Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мої фігурки. І сьогодні у нас серія фігурок Winx Club Magic Style, або в перекладі з англійської там італійської чарівний стиль. У колекції у нас 12 фігурок Фей Вінкс. 6 фігурок — це повсякденний одяг з мультсеріалу Світ Вінкс. А 6 інших фігурок — це трансформація Онірікс, яка з'явилася в другій половині мультсеріалу Світ Вінкс. Особливість цих фігурок в тому, що у них всіх справжнє волосся. Ну, як справжнє, тобто волосся не пластикове, а зроблене. І дуже, до речі, довге, і дуже, до речі, гарно крутиться. Зараз покажу вам кожну фігурку детально. Розпишу, розкажу, кажуть, про все. У мене нарешті зібрана повністю ціла серія з 12 фігурок, тому тепер можу спокійно знімати огляд. Почнемо ми, звісно, з фігурок повсякденного одягу Світ Вінкс, і перша у нас Муза. Ось як виглядає Муза. У всіх підставки однакові. До речі, вони всі срібного кольору, не срібного, вони всі прозорі з блискітками і емблемою Winx Club. Ось так вони виглядають. Сама фігурка Музи. Муза у нас в фіолетових чобітках. Також є такі легінси голубого кольору. І костюмчик з топу, пояса та спіднички рожевого кольору, а також зверху сорочечка голубенького кольору. Красиво промальовані очі голубого кольору і синє волосся згідно мультсеріалу. І ось такий у неї закручений вийшов хвіст. Наступною у нас буде Текна. Текна у нас в світло-фіолетових каблуках, сірих колготах, а спідничка синя, частково голубенького кольору, а також светер світло-фіолетового кольору. Красиво промальовані очі зеленого кольору і її чарівне рожеве волосся. У неї, в принципі, волосся то коротке, ось, власне, вся її зачіска. Але оскільки фігурків така особливість, вони Текні додали трішки волосся і зробили ось такий хвостик. Коротший, звісно, як у інших фей, але все одно, так як для Текни, він досить таки довгий. Якщо чесно, воно максимально дивно виглядає, тому що оцей хвостик забрати, і по факту ми маємо фігурку нашої Текни. А цей хвіст виглядає, ну, якось дивно, як на мене. Не знаю. Ви що думаєте? Ось, власне, да, класно, що воно закручується так гарно.
Наступною у нас буде Лейла. У Лейли, мабуть, найдовше волосся з усіх фей Вінкс. Так, у неї темно-зелені чобітки, фіолетові колготи, світло-фіолетовий светр та бірюзова спідничка. Красиві очі зеленого кольору і красиве каре волосся, яке простягається по самі підошви взуття. Ось. Неймовірно довге волосся. Воно, в принципі, і в мультику у неї воно довге показано. Але на фігурці прям, ну, я вам скажу, максимально круто воно виглядає. Мені дуже подобається, як воно виглядає, як воно закрутилось. Прикольно. Фігурки дуже сильно мені подобаються ці, чесно. В кого вони є, напишіть в коментарі, як вам дані фігурки. І взагалі, як вам ідея з справжнім волоссям у фігурок. А ми переходимо до наступної феї. І це Стелла, яку я найдовше шукав. 5 років у мене цієї Стелли не було, і ось нарешті вона мені попалася. Багато пакетиків я перевірив, ну все-таки вона моя. Рожеві каблучки, чорні колготи, синя спідничка в неї, голубенький пояс і рожевий топ. Ну і, звісно, красиві карі очі, а також жовте волосся, яке я резиночкою підтримую чомусь. Зараз я її знімлю. Без резиночки набагато краще виглядає. Ось. Ну, в неї теж. В Лейли просто досить таке пишне воно. Стелли воно просто довге. Ось, бачите. Це Стелла. Резиночки такі були у всіх, але я їх познімав, воно псує красу волосся. Також там відлетіла якась заколочка, яка була. Такі заколочки були подарунком тільки для таких фей. У звичайному одязі до Оніріксу їх не було. Це щось типу розчіски. А, ні, це не розчіска, це просто заколочка. Нічого особливого. Я чомусь думав, що це гребінець. Далі у нас Блум. Блум теж досить гарне пишне волосся. Такі самі в неї каблучки, як у Стели, тільки фіолетового кольору, теж чорні колготки, світло-фіолетова спідничка, рожевий топ, чорний пояс, красиві голубі очі і красиве червоне таке волосся, оранжеве, таке, ух, ну, червоне, оранжеве, оранжеве, оранжеве воно більше. Ось яке воно довге, пишне, як воно виглядає з фігуркою, власне.
Досить гарно. Ну, я фігурок цих дуже тащусь, вони прикольні. Так, наступна у нас Флора, яка мені попалась у 23-му році, яка теж є рідкісною. Флора і Стелла, вони найменше всього попадались, по одному разу тільки, інші всі попадалися досить таки часто. Так, Флора у нас в рожевих чобітках, синіх колготах, фіолетовій спідниці, голубий пояс, синій светер, красиві зелені очі промальовані і її чудове волосся кольору каре, коричневого такого під шатен. Світло навіть, мабуть, коричневе. Ось, як воно виглядає, теж досить довге воно. Це у нас була Флора. Так, це був повсякденний одяг. Далі ми переходимо до трансформації Онірікс, яку зобразили в даних фігурках, і досить непогано. Це у нас Муза. У всіх, до речі, крила одного кольору, світло прозорі рожевого кольору з блискітками, але різних форм. Тобто форма крил відповідає тій чи іншій феї. Підставки всіх однакові, як і у попередніх фей. Тут у нас прекрасний костюм рожевого кольору у Музи з світло-рожевим поясом та світло-фіолетовими туфлями. Одяг Онірікс всі прекрасно пам'ятають. Це довгі такі от сорочки, мабуть, казати правильно, з таким довгим рукавом, а також штани кльош з розрізом таким. І мені, я вам скажу, досить сильно Онірікс сподобався. Dreamix зовсім не сподобався, як виглядає. От Онірікс клас, мене вразили вони. І пісня трансформації, і сама трансформація мені дуже сильно сподобалась. Так, ось Муза зближче, красиві сині очі. І ось так у неї зроблено волосся трансформації. Далі у нас іде Текна в своєму світло-зеленому одязі з підвіскою фіолетового кольору та поясом з квіточок і синім взуттям. Волосся в неї, звісно, коротше, оскільки воно в неї зовсім коротке, але у трансформації трішки врахували те, що можна зробити якийсь хвіст отут, от такий, імітація хвоста, і ніби звідси з нього волосся виходить. Ну і, звісно, форма її крил, красиві зелені очі. І, власне, ось так виглядає Текна.
Наступною у нас буде Лейла. Тут у неї теж дуже красиво зроблене волосся в цій трансформації. Лейла у нас з зеленим поясом в квітку, зеленою підвіскою, синім каблучками, а також костюмом. От я не знаю, такий колір цікавий, синій колір, здається, костюму все-таки в неї. Такий світло-синій. І не дуже світлий, і не дуже він темний буде. Зелені очі, форма її крил з Оніріксу, а також ось так виглядає волосся в неї. Ну, не знаю, фігурки справді неймовірні, друзі, вони дуже класні. І справді вартували того, щоб їх зібрати всі. Тому що, ну, не знаю, не бачив, щоб раніше щось подібне було. Нема вже зараз таких фігурок оригінальних. Та й з одного боку добре, що нема, тому що старі не встигаю зібрати, треба повно часу, грошей <laughs> на них. Їх було досить багато випущено, так що не треба. Поки що. Тільки перевипускають старі і нехай. Ті, які є. Далі у нас Стела трансформації Онірікс. Вона у нас повністю голубого кольору, цілий костюм голубого кольору, а взуття синього кольору. А також є на голові ось така заколочка у вигляді квіточок синього кольору. І прекрасне жовте волосся, яке символізує те, що вона блондинка у нас, білявка. Ну і, звісно, карі очі, куди без них. Далі у нас Блум в трансформації Онірікс. І так, якщо Муза, я сказав, вона рожевого кольору, я зробив помилку. У Музи це не рожевий, а швидше за все темно-рожевий або щось таке ближче до червоного. То у Блум якраз костюм повністю рожевого кольору, отакого от світлого навіть, взуття синього кольору, каблучки, пояс дуже світло-рожевий, такий блідорожевий, і синя підвіска в неї. Ну і, звісно, голубенькі очі, а також заколка синього кольору. І форма крил з її трансформації. А так от і виглядає її хвостик з волоссям. Це у нас була Блум. Далі у нас Флора трансформації Онірікс і, власне, остання фігурка серії. Ось так виглядає вона, у неї повністю зелений костюм, рожевий тільки пояс та підвіска, а також фіолетового кольору в неї каблучки. Решта все зеленого, верх, низ, штани. Її форми крила. І ось так виглядає волосся у фігурки. Ну і, звісно, заколочка маленька рожевого кольору на феї.
Що ж, сподіваюся, вам було цікаво подивитися огляд на дану колекцію. Пишіть, чи є у вас такі фігурки, чи хотіли б собі зібрати, якщо не маєте. Якщо маєте, як вони вам? Ось, власне, як виглядають всі 12. Ну, щоб ви бачили спереду хоча б ось. Ну, класно. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого.